Это лето поет, это лето нам дарит праздник. Этим летом удачу с собой принесет ветерок проказник. Это лето поет, это лето нам дарит праздник. Этим летом удачу с собой принесет ветерок проказник. Это лето поет, это лето нам дарит праздник. Этим летом удачу с собой принесет ветерок проказник. Это лето поет, это лето нам дарит праздник. Этим летом удачу с собой принесет ветерок проказник. За синей горою твой замок искрится, цветочной пыльцой умываются птицы из солнечных брызг. Откинь одеяло, эй, лето, ты со мной танцевать обещала. Это лето поет, это лето нам дарит праздник. Этим летом удачу с собой принесет ветерок проказник. Это лето поет, это лето нам дарит праздник. Этим летом удачу с собой принесет ветерок проказник. Это лето поет, это лето нам дарит праздник. Этим летом удачу с собой принесет ветерок проказник.
Это лето поет, это лето нам дарит праздник. Этим летом удачу с собой принесет ветерок проказник. Это лето поет.
Лес и поля, горы, реки и моря, даже небо и земля — это ты, это я. Пламя и лед, неподвижность и полет, непрерывный хоровод, все живет, все живет. Может, знает лес высоту небес, может, ведает река силу в облаках, или просто вновь родилась любовь, и откуда, как весна, к нам пришла она.
Купол небес полон тайны и чудес, полон бездны и огня для тебя, для меня. Холод и зной, и стремление, и покой, как снежинки и цветы. Это я, это ты.
Сьогодні перша прогулянка до осіннього лісу у дітей-лісоїстів. І зараз ми спостерігаємо за тим, як вони розташовуються на своїх галявинах.
Может, знает лес чистоту небес, может, ведает река силу в облаках, или просто вновь родилась любовь, и откуда, как
У одного із кадетів. Доброго дня, як вас звуть, будь ласка, скажіть.
Доброго дня, мене звуть Івасик Андрій, я замкомвзвод першого взводу.
Добре, чи встигли ви вже знайти собі друзів за такий короткий відрізок навчання у школі?
Звісно, встиг собі знайти багато друзів, тому що ми тут всі разом харчуємося, всі разом тут спимо, всі разом спілкуємося, там, навчаємося всі разом. То знайшов багато друзів, ось знайшов собі хорошого друга.
Добре, перші враження, коли ви прибули у школу, які були ваші перші?
Перше враження, яке прибув у школу, ну, не боявся там, Ну, перше враження.
Можливо, переживали?
Не переживав, не боявся. Ну, нормально. Як звичайна школа, тільки тут ходити в формі, розпорядок дня, кожен день однаковий, там шикування, марширувати треба.
Вам подобається?
Звісно, подобається.
А як вам сьогоднішня прогулянка?
Сьогоднішня прогулянка, ну, подобається сьогоднішня прогулянка всім, тому що ну, в звичайних школах таких прогулянок було мало, а в деяких школах не було таких прогулянок. А тут військовий ліцей і такі прогулянки тут проходять, і це дуже добре.
А чим збираєтесь займатися в сьогоднішній день?
Сьогоднішній день, ну, після пікніка, то в нас буде шикування, потім, ну, може, будемо марширувати, там нам командир скаже, а потім дехто з ліцеїстів і дехто з дітей-сиріт там поїдуть в Вінницю на фонтан Рошен.
А ви не їдете?
Ну, ми, напевно, поїдемо, ну, але точно не знаємо. Ну, нам ще скажуть, хто поїде.
Добре, а вчорашнє свято, День знань, вам сподобалась лінійка, дискотека вечірня?
Ну, звісно, ну, ми стояли під сонцем, було важко стояти, бо треба було ну, не рухатись, ми ж як ліцеїсти, кадети, то треба було струнко стояти. А після дискотеки, ой, після шикування ми там відпочили, там у нас була вечором дискотека, був салют, там.
Тобто вам сподобалось?
Нам сподобалось.
Скажіть, будь ласка, чим займається зараз ваш взвод?
Наш взвод, ну, зараз розпалює вогнище.
Палення вогнища для приготовки шашлика.
Добре, дякуємо. Ми візьмемо інтерв'ю у кадета другого взводу. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Туранський Григорій Олександрович, старший командир другого взводу.
Добре, як вам сьогоднішня прогулянка подобається?
Да, так, мені дуже сподобалася сьогоднішня прогулянка. У мене дуже велике враження від цього всього, що ми тут будемо, що будемо костер сьогодні палити.
А перші враження, коли ви прибули в школу?
Дуже були незвичайні, ну зразу було дуже якось незвичайно.
Добре, але вам подобається?
Так, дуже.
Чи встигли ви за такий короткий відрізок часу познайомитися з багатьма дітьми, чи є у вас вже друзі?
Так, друзів дуже багато. Я ж два взводи, то друзів дуже багато.
Ви між собою всі дружите, спілкуєтесь, так?
Да, так.
Добре, а вчорашня дискотека вам сподобалась?
Так, дуже сподобалось. Були феєрверки, був костер дуже великий.
Як вам у школі харчування, атмосфера, все подобається?
Так, харчування відмінне. Все подобається дуже.
Скажіть, ще, будь ласка, чим займається зараз ваш взвод?
Наш взвод зараз готується до їжі. Будемо зараз готувати, готують їжу майже.
Добре, а які плани на сьогодні?
Будемо жарити шашлики і зараз готують салат.
Добре, дякуємо вам. Бачимо, як кадети другого взводу готують обід.
А що в нас? Що ти маєш? Що це буде?
Салат.
Салат з чим?
Овочі, це перець, цибуля, капуста.
Говори. Смачний зробиш?
Да, дуже. А олія є? І ось олію буде все. Все буде отлично.
Є не лише хлопці, але й дівчата. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Черевко Юлія.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи не боялися ви вступати до кадетів?
Трошки було страшно, але ми цей страх побороли.
Добре, чи подобається вам навчатись?
Так, нам дуже подобається.
А сьогоднішня прогулянка?
Сьогоднішня прогулянка дуже цікава. Сподіваюся, ми тут будемо добре розважатися.
А які плани на сьогодні?
Сьогодні ми маємо хорошо відпочити.
Добре, чи не ображають вас хлопці у взводі?
Ні, хлопці нас не ображають, у нас нормально все.
А не важко вам? Ви на рівні з хлопцями займаєтесь?
Так, ми на рівні з хлопцями.
Але не важко?
Ні, ми звикаємо.
Добре, дякую вам.
Может, знает лес красоту небес, может, ведает река силу в облаках, или просто вновь родилась любовь, и откуда, как весна, к нам пришла она. Может, знает лес, сколько тайны у небес, может, ведает река, сколько слез в облаках.
А чому ви саме так назвали свій стіл?
Ну, тому що на сьогоднішній день у нас помішаний всій колектив учнівський. І так ми помішали всі продукти, і ми танцюємо дружбу.
Ой, да лёли, лёли. Ты с детства мечтал о волшебных краях, куда ты летал в фантастических снах, где зонтики пальм на горячем песке.
И что-то шепчут волны на чужом языке. И вот, наконец-то, на несколько дней ты вдруг
попадаешь за 3-9 морей. Лёли, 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 ой, да лёли, лёли.